Всім привіт, друзі! І я граю в Tower of Hell, но е, в of Hell точніше, но з кожним падінням я буду свій додавати якусь штучку до свого скіна. Ось я такий взагалі без скіна, взагалі нуб, нуб. Ну, повним нубом. А з кожним м, помиранням або падінням, або всяке таке, я буду міняти свій скін. Щось додати до нього. Що в мене взагалі немає скіна, нічого немає. Так, проходимо поки що. Без жодного падіння або помирання. Так, обережно. Давайте, друзі. Зможемо ми. Так, я вже на першому тавері. Ось це я дуже не люблю. Ось, пробуємо. Давайте. Оп. Обережненько. Оп. Давайте. Давайте. Я зможу. Так, все. О, я вже на третьому тавері. Давайте. Так. Ось це легко вроді. Так. Так, друзі. Так, все, я зміг до цього дойти. І ще ж. Давайте. Я вже на четвертому тавері. Я що, друзі, пройду тавер навіть без помирання? Жодного. Ось це, здається, зараз тут зафейлю. Ось, у, виходить поки що. Я самий вище. Я сам. Я вже на п'ятому. Чи на якому це? Ой, ось це важко, прямо важко. Так, ну все одно я не здаюсь поки що. <laughs> Так. Друзі. Так, пробую. І я вже на шостому чи на якому? Я зараз пройду Tower of Hell. Серйозно? Ось це не важкий. Ще. Ну. Та ну, друзі. Я клянуся, зараз я з першого, я перед цим, це я не е, якийсь там раз записую відео, щоб спеціально я прийшов з першого разу без помирання. Е, Tower of Hell. Я кажу, це нечайно, я прийшов Tower of Hell повністю без помирання. Друзі, я вам клянуся. Просто. Та ну! Друзі, давайте зайдемо зараз на другий тавер. У мене рівно сто поінтів додавалось. Тільки ось тут два лишніх. Ну, це в мене було, я вже грав один раз. Там до першого дійшов. Вон там якась іще дівчинка. Там. Ось тепер я можу впасти. І е, не буду міняти скін, тому що я спеціально падаю, бо я прийшов на тавер. Юху! І все.
Так, друзі, ось я і зайшов на наступний tower. Ось в мене. Ой-ой-ой-ой, ось це я не люблю прямо взагалі. Ось це, ну, ось це, ось це важко. Ось це ось реально важко. Так. Ой! Ой! Ой-ой! Щось. Ну, дивіться, друзі, зараз мій скін ось такий, а стане ось такий. Ну, добре, друзі, нічого не помінялось, тому що треба ось так зараз зробити. Ось так. І дивіться на мою спину зараз. Зараз. Ось, і в мене, бачите, що сталося? У мене бублик появився, ура, тепер я можу знову помирати. У мене level прокачався? Ні, трохи, ну, звісно. Так, друзі. Тепер я знаю, що тут підвох. Так. Давайте. Друзі, ідемо. Не поспішаючи. Взагалі не поспішаючи. А ось тут. Я це ніяк не пройду, друзі. Я це взагалі не вмію проходити. Я це взагалі не вмію проходити, друзі, я кажу вам. Як я це пройду, якщо я взагалі перший раз цей level бачу. Давайте знову поміняємо свій скін і перезайдемо на інший сервер, тож я не знаю, як це проходити. І став мій скін. Щось нічого не помінялось знову. Я не розумію, чого в мене не міняється, якийсь баг тут, чи що, я не розумію. У мене куртка мала появитися, так сказати. Друзі, зараз розберуся. Все, друзі, ну скажіть, що помінявся. Ну, ну чого нічого не міняється. Зараз я перезайду повністю в Roblox тепер. Так, друзі, я, мабуть, поняв те, що на ось такий скін не вдягається така куртка, так що я зараз інший щось зроблю. Так, друзі, як не вийшло так зробити, то я ось такий скін зробив. Розумію, це як п'ять, ось дві ноги, дві руки і туловище, це як п'ять, ну все-таки треба рахувати, як це за один. Так, друзі, ось тут, обережненько, ось тут, хтось вже там прийшов tower. Непонятно, це хто. А-а-а. Давай, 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 ура. Так. Давайте, друзі, я вже на першому тавері. Ну, на другому, точніше. Так. Давайте, друзі, я не впаду. Друзі, професіонал же ж в паркурі, професіонал. Он переді мною впала дівчинка, і я з нею впав. Так що, друзі, міняю скін, і як я хотів, міняю зараз, нарешті. Так, друзі, я зараз помер і не поняв, щось в мене знову щось не так. А ну-ка, а якщо знову, то то то, то, а нічого. Ця куртка, коротше, не надягається на цей скін, не знаю чого.
Друзі, я подумав те, що треба ось це надягати на футболку щось. Так що я надягну ось це. Це як на... Я роблю свій е, скін як на Максим, як звичайний. Як у мене звичайний скін. Так, друзі, все, пробую. Давай, тут треба на спідран тільки це зробити. Я не зробив це і знову я міняю скін. Який же ж. Як же ж це часто треба робити? Так, друзі, я до себе вирішив взяти ось таку малюсеньку пташку. Ну вона ж прикольненька. Так що давайте. Мій вже скін, кстати, набагато кращий став, чим на початку. Ну, понятно, що набагато краще, тому що на початку взагалі в мене не було скіна ніякого. Так, пробуємо. Треба швидко пройти. Ці всі е- ігроки заважають мені. Через них нічого не бачу. Шість, три. А я звідки знав? Так, друзі, тепер я буду в штанах. І що в мене прически немає, і коли буде прическа, то вже нормальний скін буде. В принципі, нормальний скін вже буде. А коли в мене повністю красивий вже хоч би скін буде, то тоді і ми будемо завершувати відео. Або ну хоч би, щоб він нормальний був. Все головне, щоб було б. Головне. Наприклад, ось шап, ось волосся, штани, цей, футболка, реглан. Ось це головне, щоб було. Ой, господи, ти все таке швидке. Так, друзі, ну тепер у мене нормальний вже скін. Тільки ще треба обличчя поміняти, і буде іще краще. І буде іще красивіший скін у мене. Мій. О, цей чел донатор. Прикольний. Ой. Ти чо? В моїх очах розвалився. Так, друзі. Пробуємо. Так, ось це і все. Тепер ця штука мене не дістане сюди. Тепер стане. Друзі, тепер я спробую тут не померти зразу, ну хоч би. Щоб тут цей дуже важкий. О, все зміг, все зміг. Ой. Як сказати? Ну як сказати? Нічого не сказати. Коротше, я зразу пішу на інший сервер. Ось, друзі, прямо зараз настав новий тавер, і я поміняв нормальне обличчя. Нарешті. Так дивно звучить, я поміняв обличчя нарешті. Е, так дивно звучить. Та господи, ну не заважайте ви мені. Вони всі мені так заважають, і я нічого не бачу. Я на ці лазери буду попадатися весь час. Через вас усіх. І буду весь час так міняти скін.
М, О, що, не змогла? Співчуваю тобі. Так, піду. О, я ще не знаю, як це таке вийшло. Не знаю. Я зміг. Я ж зміг. Ну, я ще в кінець не впав, друзі, так що ще ні-ні-ні, нічого такого страшного. Нічого страшного. М, Це не повезло, співчуваю. Ой, мені теж не повезло, тепер міняю скін. Хоча, друзі, мені здається, що те, що в мене вже нормальний скін, так що треба завершити мій скін. Ну він же ж красивий, да? Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і пишіть коментарі, чи хочете іще, щоб я міняв скін. Буду грати в Roblox і буду з кожним падінням або помиранням міняти скін. Так що на цьому вже все. І всім пока-пока! Всім пока! Підпишіть, пожалуйста. Тобі ніхто його не купить. Поняла? Или нет?